Коротше, друзі, у нас знову е- заводка автомобіля, бо акумулятор сів. Походу, акумулятор ще рідний з цієї, з цього Lexus, тому треба буде його міняти. Тому у нас отака от
Конструкція.
конструкція. Дазе.
Та да, багажник не відчиняється.
Багажник не відчиняється. Що тобі тут зручно?
<laughs> Очень.
<laughs> Давай я буду заводити зараз.
Давай.
Так наш почалось, почався наш ранок.
Давай.
Отак от. А?
На тебе.
О.
Малышечка.
Завелась.
Манюнечка наша.
Оп.
Ура!
Ну все. Супер, дякую.
Ура!
Підписуйтесь, щоб не пропустити наші нові відео.
Пригоди.
<laughs> Пригоди сімейні.
<laughs>